Друзі, вітаю вас! Що зараз відбувається по лінії США-Україна? Тому що стільки галасу багато, там хтось вже впав в зраду, хтось там вже, ну, в депресії. Немає сенсу зараз, от серйозно, бути в якійсь депресії через якісь заяви, тому що заяви змінюються щодня. Це все називається стратегічна невизначеність. Це такий дипломатичний прийом. Його Сполучені Штати Америки, Трамп тут, президент США, не перший такий лідер в Сполучених Штатах, який застосовує цей прийом. Для чого цей прийом застосовується? Стратегічна невизначеність, вона застосовується в дипломатії, в політиці зовнішній саме тоді, коли ти хочеш заплутати свого опонента. Опоненти Сполучених Штатів Америки зараз – це Китай і Росія. Відповідно, робляться дуже різні інформаційні заяви. Наприклад, спочатку Трамп говорить про вдалу розмову з Путіним, а потім говорить про те, що він не буде припиняти підтримку України, щоб Путін не думав, що у нього вийде виграти. І це вже, і це якраз робиться в той момент, коли частина українців посипають голову попелом, тому що інша заява їм могла не сподобатись. Таким чином, росіяни, які вчора там вже щось святкували, також тепер не знають, в яку, знаєте, куди хитнеться маятник. І це створення ось такої стратегічної невизначеності Сполученими Штатами для того, щоб а, виграти дипломатичну дуель, зокрема, і досягнути максимум своїх інтересів. Де тут Україна? Україна в зоні стратегічних інтересів Сполучених Штатів Америки. Ми нікуди не ділися з цієї зони. Відповідно, в даному випадку Сполучені Штати Америки переслідують мету а, отримати максимально а, сприятливу для себе ситуацію на зовнішньому фронті. Для того, щоб у перемовинах майбутніх ворог не зміг отримати все, що він хоче. А ворог, ми знаємо, що Росія намагатиметься зробити все, щоб заплутати і Україну, і США, і всіх навколо, і маніпулювати ударами на фронті і так далі, для того, щоб отримати максимум. Тому зараз Сполучені Штати Америки ведуть складну стратегічну гру. А люди емоційно на це реагують. Реагують часто від того, що насправді а, ну, не, багато хто не фахівець, багато хто, ну, не вивчає, як працює взагалі а, вся ось ця дипломатія, як працює зовнішня політика, як працюють маніпуляції в зовнішній політиці, в тому числі, як працюють спецслужби. Ну, це нормально. Просто повірте, Ніхто Україну не зливає, як деякі пишуть, і як дуже хотіли б цього росіяни. Україна в зоні стратегічних інтересів США. Україна продовжує воювати, і Б П Л А летять на територію ворога, по об'єктах ворога в тому числі. А, Україна захищає власні інтереси і озвучує власні інтереси. Сполучені Штати Америки не проводять жодних дій без України. І за великим рахунком, звісно ж, Білий дім налаштований отримати максимум на зовнішньополітичному фронті. А цей максимум дуже простий – збереження Сполучених Штатів Америки як гегемона фактично у світі. Багатополярний світ, про який казав Путін в тому числі, не входить в зону інтересів США. Відповідно, зараз робиться все, щоб переграти і Росію, і її союзників на всіх міжнародних фронтах. Тому, друзі, будь ласка, спокійніше. Продовжуємо працювати заради України, продовжуємо працювати на Україну, продовжуємо жити в нашій державі. Все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх, інакше не буде.